двадцять третього листопада, в неділю Ісуса Христа, Царя Всесвіту, наймолодша римо-католицька парафія Львова святкувала вдруге у своїй історії храмове свято. На цю урочистість прийшли львівські священники, які відгукнулися на запрошення нового настоятеля громади отця Remigiusz Oleniacza, отець Віктор Ковальський, отець Андрій Пеканец, який очолював урочистість, отець Евзебіуш, брат Альбертин та священники Української греко-католицької церкви. Проповідник отець Віктор Ковальський у своєму слові до вірних зосередився на швидкоплинності людського життя, важливості мудрого використання відведеного часу та підготовки до вічності. Він підкреслив кінцевий характер земного існування та необхідність зосередження на духовному. Отець Віктор у проповіді порівнює закінчення календарного року тридцять першого грудня та літургійного року урочистість Христа Царя як певні кінці та початки, і зазначає, що час швидко біжить. Посилається на книгу «сорок сім років життя», яка аналізує життя двох чоловіків з подібним початком, але різними долями, що ілюструє, як дороги розходяться. Урочиста свята меса закінчилася євхаристійною процесією навколо центру сестер Альбертинок, які на сьогодні прийняли у себе уже двадцять сім потребуючих і опікуються ними. Також всі віряни співали подячний гімн «Тебе, Бога, прославляєм». На завершення присутніх на богослужінні пригощали випічкою сестри-монахині, а підопічним центру накрили святковий обід.
Дорогі брати і сестри, можемо сказати, як цей час швидко біжить. Може, такі діти, як цей хлопчик, цього не розуміють. Може, такі діти, які мають до п'ятнадцяти років, вони цього навіть не помічають. Але вже ті, які мають більше п'ятдесяти, можуть підтвердити, як час швидко біжить. Здоров'я не те, рухи вже не ті, метаболізм не той. Як все швидко тікає від нас. Неживучий кармеліта, отець Владислав Клюс, серед багатьох своїх підручників написав один дуже цікавий, з цікавою назвою «сорок сім років життя». Так називається його книжка «сорок сім років життя». І в цій книжці, я переконаний, що частина з нас тут присутніх її читала, в цій книжці кармеліта розмірковує над життям двох людей, чоловіків, які ніколи до того не бачились і не зустрілись. Він аналізує їхнє дитинство, молодість і їхню смерть.
І він співвідносить, як вони жили, чим цікавились і ким хотіли стати. Пише Кармеліта, що разом вони були міністрантами, так як тут наші хлопці. Мали одне прагнення – згодом стати священниками. Кожного разу, коли йшли до школи, заходили на короткотривалу молитву перед пресвятими дарами і йшли далі. Потім дороги розійшлися. Одного звати Максиміліан Марія Кольбе, іншого Рудольф Гос. Максиміліан, як пам'ятаємо, віддає своє життя за чоловіка, тата. Інший, Рудольф, стає згодом очільником концтабору Аушвіц і є причетний до вбивства мільйонів людей. Один є винесений до лику святих, інший зійшов на саме дно. Хоча перед стратою, перед шибеницею посповідався. Вбили його через повішення. Інший є покровителем, як казав Іван Павло Другий, нелегкого, важкого ХХ століття, а Рудольфом соромляться усі, особливо німці.
Замкнений покірно, слався ногою, що справ князя миру.
Ісусе Христе, образе невидимого Бога, первородний усього створіння, в Тобі, Господи, Господи, створене все.
Нехай буде прославлено.